То як же прийти і забрати квиток, який примусово чи обманним шляхом, чи просто забрали, да, працівники Т Ц К за певних обставин, коли ви попередньо до них приходили? Відверто з практики скажу. Е, Сподіватися на доброчесність працівників Т Ц К, ну, я б так не сподівалася. Тому, якщо у вас на руках є розписка, що вас це забрали, це реально зробити. Якщо ж у вас, у вас будь-яких доказів немає письмових, ви не доведете це і, е, зокрема, вам доведеться пройти В Л К для того, щоб вам видали повторно військово-обліковий документ. Тому на майбутнє всім тим, хто не знає, що оригінал військово-облікового документу ми не віддаємо працівникам Т Ц К за будь-яких обставин, а навіть якщо ми його віддаємо, то відразу просимо розписку. З практики скажу, це працює, це дієво. Останні декілька місяців, в принципі, проблем з цим не було. Тому, як то кажуть, хто ж, як не ми самі подбаємо про своє.